Пані Тетяно, ну вітальня не блищить. Голос пролунав рівно, без співчуття. І менше парфумів, прошу. У нас дім, а не показ. Тетяна повернулася з відром і ганчіркою. Перед нею стояла господиня Ладанівського маєтку, Людмила Рудницька, та сама, якій колись на благодійному вечорі Тетяна не подала руки. Тоді вона з усмішкою сказала: «Перепрошую, я не пам'ятаю, хто ви». Тепер Людмила пам'ятала і мала повне право командувати. «Зрозуміла», – тихо відповіла Тетяна і нахилилася підняти в'язку ключів. Руки тремтіли не від ваги. В коридор висунулася Ганна Василівна, старша покоївка, жінка з рівною спиною і теплими очима. «Пані Людмило, я проконтролюю. Перепрошую, у нас ще кухня не добрана». «Контролюйте», – відрізала господиня і зникла за дверима кабінету. Тетяна сперлася на поручні і на мить заплющила очі. Усе сталося занадто швидко. 2 місяці тому вона виходила з суду, де її життя розклали по папках. Суддя монотонно: задовільнити вимогу банку, нерухомість під реалізацію, авто під арешт. Олег колишній стояв осторонь і робив вигляд, що не має до цього стосунку. А потім сухий шепіт адвоката Семена Глушка. «Хочете утримати сина, потрібна стабільна робота і адреса, хоч би тимчасово. Я знаю агентство, без зайвих питань». Служницею? Тоді у неї зблиснула гордість. На місяць-два, а далі будемо битися. Вибачте за прямоту. Зараз треба не красою стояти, а думати, як не віддати Данила. Гордість проковтнулася разом зі сльозами. І ось вона тут, у домі Рудницьких, людей, над якими колись посміхалася, нові багаті, провінція, що вдає столицю, сміялася, а сьогодні витирала їхній пил. «Пані Тетяно», – м'яко кликнула Ганна Василівна, – «ходімо, я покажу, де зберігаємо засоби. І так, не бійтеся мінятися, інколи це єдине розумне. Ви знаєте, хто я? Я знаю, ким ви були, а ким будете, побачимо», – злегка усміхнулася вона. І ще одне. У нас не люблять шепоту за спиною. Якщо що, кажіть мені, а не стінам. На сходах назустріч швидко зійшов високий чоловік у сірій сорочці з рукавами, закоченими до ліктів. На щоках тінь нещодавнього гоління, в очах несподівана м'якість. «Доброго дня!» – він зупинився. «Ви нова?» «Тетяна», – відповіла вона. Макар кивнув. «Якщо щось важке, кличте. Тут у нас люблять тягнути шафи самі, а потім ходять зі спинами, як буква «Г».
Він господарів син, пошепотки пояснила Ганна, коли Макар зник до майстерні. Архітектор, у Ладанівську його поважають. Вдовець, дитина 6 років. Вдовець, повторила Тетяна, ніби слово саме просилося на язик. Так, звати Марійка, гарна дитина, і він не з гірших. Тетяна зашурхотіла щіткою по сходинках, намагаючись не слухати власних думок. Вони і так кричали. Данило вчора сказав у слухавку: «Мамо, тато купив нову приставку. Каже, що якщо ти знову кудись поїдеш, я лишусь у нього». Вона відповіла: «Я нікуди не їду, я працюю». А він завмовк. Вона почула у трубці чужу тишу Олегової квартири, ту, що завжди пахла дорогим одеколоном і чимось холодним. На кухні гули міксери. Молодша Рудницька Віола зайшла, підкинула волосся і зиркнула на Тетяну. Не було б так смішно, якби не було так сюрреалістично. Ви та сама Тетяна Троян, що вела бал від зіркового дому. Пам'ятаю вашу промову про високі стандарти. Чудові були стандарти. Віоло, зупинив її Макар, що зайшов за водою. У нас вдома не принижують, навіть якщо дуже хочеться. Я просто констатую, невинно відказала сестра і, повернувшись до Тетяни, посміхнулася. Ганчірки в тому ящику, не переплутайте з рушниками для гостей. Ганна Василівна ледве помітно стиснула плечем. Тримайся. Тетяна дістала ганчірку, вдихнула і вперто пішла далі. Не сьогодні здаватися.
Після обіду їй доручили навести лад у бібліотеці. Вона обережно знімала книги, протирала, ставила назад. Пальці натрапили на тонку теку з етикеткою «Договір, Троян, Рудницькі». Кров стукнула в скронях. Відкрила. Ксерокопії. Договір поруки, підпис її. Дата 1,5 року тому. Вона такого не підписувала. «Ви загубилися?» У дверях стояла Людмила. «Це приватні документи». «Я прибираю полицю», Тетяна закрила теку, намагаючись робити все спокійно. «Перепрошую». «Перепрошення приймається, а теку на місце», твердо сказала господиня. «І надалі тримаємося рамок». Коли Людмила пішла, з'явився Макар. Він глянув на полицю, на її обличчя. «Вам не добре?» «Усе добре», – брехня відгукнулася сухим присмаком. «Просто пилюки багато». «Вам не обов'язково бути тут, якщо важко», – тихо сказав він. «Але якщо вирішили, скажу одразу. Моя мати любить порядок і людей зі сталевими нервами. Я людей із чесними очима. Ви з яких?» «Я з тих, хто вчиться бути чесною, коли все валиться», – відповіла. І сама здивувалася, як це прозвучало. «То у нас є шанс порозумітися», – коротко кивнув Макар. «Увечері у нас вечеря з партнерами. Буде багато гостей. Станете на подачу. Зможете?»
Зможу. Вона зможе. Вона мусить. На вечері пахло випічкою. Вино мерехтіло у високих бокалах. Сміх накочувався хвилями. Тетяна вчилася не дивитися в очі гостям. Але один погляд проткнув її, як шпилька. «Боже ж мій!» – прошепотіла відома рестораторка з Києва пані Олеся. «Це ж Тетяна Троян, я не помилилася. Ви ж вели торік благодійний тиждень у Сівораді». «Пані Олеся», – холодно перервала Людмила, – «у нас чудовий тарт, скуштуйте». «Так, звісно», – жінка взяла тарілку, але очей від Тетяни не відвела. «Дивні часи». «Часи не дивні», – сказала Тетяна, відчуваючи, як щось у ній прорізає простір. «Ага», – усміхнулася Олеся. «Сміливо. Удачі». Коли більшість гостей уже сміялася в вітальні, на порозі з'явився Олег. У дорогому костюмі, з тією самою усмішкою, від якої колись танули її коліна, а тепер хотілося закривати двері. «О, родина Рудницьких!» Він широко розкрив руки. «Добрий вечір. Мене запросив Денис із будівельної групи. Ми обговорюємо новий об'єкт у Ладанівську». Побачивши Тетяну з підносом, він ледь помітно прижмурився. «Як мило. Працюєш?» «Нічого, досвід корисний, Данику потрібна стабільність. Я тут якраз хотів поговорити з пані Людмилою про вашу ситуацію». «З нашою ситуацією все зрозуміло. Дім наш. Про інше поговоримо після вечері». «І про договір теж?» Олег посміхнувся так, ніби винайшов жарт століття. «Ж ви пам'ятаєте, Тетяна підписувала поруку». «Не провокуйте», – суворо сказав Макар. «На вихід, будь ласка. Ми зустрінемося в офісі». «О, ну звісно», – Олег розвів руками. «Мужній син захищає чужу служницю. Романтика». Тетяна поставила піднос і підійшла впритул. «Не смій мене чіпати і не смій маніпулювати нашим сином. Якщо ще раз скажеш Данилові, що я кудись поїду, я піду в суд, без жодних угод». «Піди», – прошипів він, – «з твоїм стабільним доходом далеко підеш». «Досить», – відрізала Людмила. «Пане Троян, двері там». Олег посміхнувся ще ширше. «Домовимося пізніше, пані Людмило. А ти, Тетяно, подумай. У мене нове життя, і я не тягну жалі». Він пішов, лишивши у повітрі холодок. Макар тихо сказав: «Вибачте за цей цирк. У нас таке рідко». «У мене часто», – гірко усміхнулася Тетяна.
Ходімо на хвилину, покликав він у порожній кабінет. Дістав з сейфу тонку теку, ту саму. Подивіться, підпис не ваш. Я звірив з іншими документами. Тут інший почерк. Мати не знає, я не хотів роздмухувати без доказів, але схоже, що ваш колишній підставив вас. Через цього Дениса вони продавлювали поруку через підробку. Я веду перевірку з юристом. Якщо ви хочете, ми підемо разом.
Чому ви мені допомагаєте? Голос затремтів. Бо не люблю брудних схем і бо бачу, як ви тримаєтеся. Це викликає повагу. Вона притисла теку до грудей і раптом відчула, що може вдихнути на повні груди. Дякую. Двері рипнули, на порозі Людмила. Подив холодний, уважний. Я знала, що у цій історії є запах шахрайства, але поки немає чорної на білому експертизи, нікому нічого. Ви мене розумієте, пані Тетяно? Так, відповіла вона. І ще, ви можете залишитися працювати, але за умови, без сцен, без преси, без «я колись». Тут нові правила. І якщо ваш колишній збирається грати на нашому дворі, він грає за моїми правилами. Домовились? Домовились, сказала Тетяна, відчуваючи, як десь усередині вперше за довгі тижні з'являється тверда точка опори. От і добре, підсумувала Людмила. Завтра о 7:00 підйом. У нас перевірка з опіки. Марійка має показати вироби з дерева в школі. Не спізнюйтесь. І ще, Макаре, вона кинула погляд на сина, не плутай справи і інше. Усі дорослі. Коли вони лишилися вдвох, Макар знизив голос. Вибачте за матір. Вона не зла, просто звикла різати зайве. Зараз мені потрібні ножиці, щоб відрізати все зайве. Вийде, сказав він, якщо що, я поруч. Вона вийшла у коридор і вперше за день усміхнулася. Невелика, майже невидима усмішка, але власна. Пізно ввечері подзвонив Данило. Мамо, ти де? На роботі. Тут тепло. Я скоро приїду. Тато сказав, що ти образилась. Я не ображена, я зайнята. І я тебе люблю. Я теж, тихо. Можна я приїду на вихідні? Можна, сказала вона, і всередині щось розплавилося від полегшення, не від болю. Коли всі розійшлися, Тетяна повернулась у бібліотеку, провела пальцями по корінцях книг, на одному з томів зупинилася. «Етика». Смішна й точна назва на сьогодні. Вклала туди маленьку записку «Я не здамся». Нехай побачить завтра, вона сама. А десь у темному дворі зупинилась чорна машина. Олег набрав комусь. Вона в них, і той Макар вмішується. Прискорюємося, Денисе. Дім Рудницьких має заговорити нашою мовою.
Він посміхнувся в темряві. Він не знав, що за дверима вже вирішили інакше. І що Тетяна, яку він вважав розчавленою, навчилася стояти. Завтра зранку чекала опіка, нові завдання, чужа школа і маленька дівчинка Марійка, яка запитає: «Ви ненадовго?» І Тетяна вперше захоче відповісти «надовго». Ранок хапав за плечі з самого порога. У холі Ладянівського дому стояла опікунська комісія. Дві жінки з папками, чоловік у катчатій сорочці. Марійка тримала в руках дерев'яну пташку, свій виріб. Тетяна схилилася до дівчинки. «Хвилюєшся?» «Трохи». «Ви ненадовго», – шепнула Марійка. «Надовго», – відповіла Тетяна так, ніби це й було тим, заради чого вона сьогодні дихає. Людмила зібрала всіх у вітальні. Макар приніс чай для комісії, Ганна Василівна розклала печення.
Ми почнемо з умов проживання дитини, чітко заявила старша комісії, а потім кілька запитань щодо стабільності побуту. Запитуйте, мовила Людмила. Наш дім звик тримати відповідь. Двері різко відчинилися. Олег у бездоганному костюмі й чужому спокої. Вибачайте, я маю право бути присутнім. Мені не байдуже, хто впливає на мого сина. На твоє місце тебе не кликали, кинув Макар. Але якщо вже прийшов, поводься як людина. Я і так як людина, плечем до комісії. У мене є питання щодо пані Тетяни, її статусу, доходу, її моральної стабільності. У мене є свідчення. У вас красива обгортка, тихо сказала Тетяна, а у мене робота і адреса, і син, якого я люблю. Пане Олеже, зупинила старша комісії, ваші свідчення письмово, офіційно. Сьогодні ми оглядаємо умови дитини Рудницьких. А я хочу, не втримався Олег, щоби було зафіксовано, пані Тетяна офіційно працює служницею. Я вважаю, що це не найкраще середовище для Данила. Середовище не назва посади, різко сказала Людмила. Це те, як до людини ставляться. У нашому домі до Тетяни ставляться з повагою. І так вона офіційно працевлаштована. Ви ні. Комісія обмінялася поглядами. У Тетяни затремтіли коліна, але вона стояла рівно. Макар раптом відклав чашку. Поки ми тут, дозвольте ще одне. Учора ми отримали висновок експерта-графолога щодо поруки пані Тетяни. Підпис підроблений, висновок у папці. Ми вже подали заяву до поліції. Прізвища фігурантів – Олег Троян і Денис Благий із будівельної групи. Олег сіпнувся.
«Це маячня», – вискочило автоматично. «Ви нічого не доведете». «Доведемо», – спокійно сказав Макар. «Бо є ще відео з кав'ярні, де ваш партнер хвалиться вирішеним питанням. У нас цілком розмовне місто». Людмила повела плечем. «Чи повернемося до дитини? Марійко, покажеш пташку? Хочете, пані Тетяна буде поруч. Вона це добре робить – бути поруч». Марійка кивнула і вчепилася в Тетянину долоню. Та нахилилася. «Ти молодець, дихай, як перед стартом». Дівчинка виступила, голос тремтів лише перші два слова. Потім рівно, як шовк. Комісія кивала. Олег дивився в підлогу. Після огляду старша жінка з комісії повернулася до Тетяни. «Ми не вирішуємо вашу справу сьогодні, але зафіксуємо, що у вас є робота, житлова адреса і рекомендація від роботодавця». «Рекомендація буде», – сухо підтвердила Людмила. «Пишіть: старанна, без зауважень, відповідальна». Комісія пішла, залишивши по собі шелест паперу і легке полегшення. Тиша тріснула, коли Олег підкотився ближче. «Ти не виграєш, тебе просто прикрили. Але жити з цією ганьбою тобі, мені жити з сином, а ще й з фактами. Ось запис, як ти говориш Данилові: мати поїде, я тебе заберу. Опіці теж сподобається». Він прижмурився, підібрав підборіддя. «Грає жорстко. Життям, бо ти граєш ним як фішкою. Забирай свої швабри і тримайся за нових покровителів, доки не набриднеш». «Я тримаюся за людей», – сказала вона рівно. «І якщо все, що у тебе лишилося, образи, то це твої втрати, не мої». Олег пішов, не грюмкнув дверима, просто зник, як звук, який забрали.
Вечір того ж дня зібрав усіх на подвір'ї. Сусіди прийшли подивитися на пташку Марійки, Макар поставив маленький столик із верстком, Тетяна розливала чай. Було світло і просто. Віола крутила в руках телефон, але вперше мовчала. «Ви дивно швидко влилися», – сказала вона Тетяні, ніби між іншим. «Я чесно думала, що зламаєтесь». «Мені теж так здавалось», – відповіла Тетяна. Але не зламалася. «Це, здається, мій перший комплімент вам». Віола усміхнулась краєм губ. «Не звикайте. Хоча, може, звикайте». Підійшла Людмила, зупинилася поруч. «Слово тримати вмієте?» «Намагатимусь». «Добре. У мене пропозиція.
Ми затіваємо проект «Будинок рук». Веранду переробимо на простір, майстерня, випічка, навчальні вечори. Хочу, щоб ви вели побутову частину, графіки, закупівлі, робота з людьми. Служниці нам більше не треба. Потрібен адміністратор. Зарплата й умови обговоримо. Готові?» Тетяна вдихнула. «Чому я?» «Бо ви вже керуєте. Просто робите це тихо. Мені потрібні люди, які не ламаються і не ховаються за іменами. Подумаєте до ранку». «Дякую», тільки й змогла. Макар стояв трохи осторонь, дивився, як вона говорить з матір'ю. Підійшов пізніше. «Вітаю», усміхнувся. «Це перемога, маленька, але своя». «Страшно приймати», чесно сказала Тетяна. «Ніби знову можна впасти». «Можна», погодився він, «але ми поруч. Я точно. Якщо ти не проти». Вона подивилася на нього. У погляді було щось, чого не було давно. Спокій. Не проти. Через тиждень вони вже бігали в режимі будинку рук. Зранку закупівлі, опівдні майстер-класи для дітей, увечері печиво для сусідів. Данило приїхав на вихідні і заблукав в верстаку Макариних планів. «А можна я буду приходити сюди частіше?» – запитав у мами. «Можна. Лише не встромляй пальці куди не треба. Я виросту і теж зроблю щось справжнє», – серйозно сказав і потріпав Марійку по голові. «І не бійся, я тут». Вони з Марійкою вже вміли сваритися за олівці і миритися за 5 хвилин, як дорослі мріють, але не вміють. Дзвінок від слідчого прийшов у середу. Експертиза підтвердила підробку. Будуть слідчі дії. Зайвого шуму не буде. Нам важлива ваша позиція як потерпілої. «Я буду», – твердо сказала Тетяна. «І на майбутнє, якщо той пан ще раз дозволить собі тиск на дитину, пишіть заяву». Вона поклала телефон і сілась на сходи. Макар приніс дві чашки чаю. Втомилася? Трохи. І полегшило теж трохи. «Це нормально», – сказав він. «Полегшення штука тиха, але реальна. Ти коли говориш, мені хочеться вірити. А ще я боюся знову втратити ґрунт».
Ми не будемо бігти. Підемо кроками. Хочеш, повільними. Хочу, тихо.
Кульмінація прийшла там, де її ніхто не чекав – на міському ярмарку в Ладанівську. Будинок рук мав свій стенд. Дерев'яні іграшки, печиво, світлі лампи. Людей море. На іншому краю площі сцена будівельної групи, де Денис Благий розказував про новий житловий комплекс для сімей. Олег стояв біля нього як тінь. «Обережно», – сказала Тетяна Марійці, – «не відходь далеко». Секунда, і почулося різке трах, десь над головами хтось зачепив конструкцію банера групи, металеві труби хитнулися. Діти найближче. Марійка якраз потягнулася за м'ячиком, що покотився під ті труби. «Марія!» – крикнув Макар і рванув, але він був далеко. Тетяна ближче. Вона кинулася вперед, схопила дівчинку, притисла до себе і закрила спиною, коли труба гепнула поруч і бризнула пилом. Хтось заврещав, загомоніли голоси, та Тетяна вже підвелася на коліна. «Ти ціла?» «Ціла». Марійка тремтіла і вчепилася у шию. «Не відпускай». «Не відпущу». Макар добіг і просто впав на коліна поруч, обхопив обох. «Дурепи мої живі!» – видихнув і розсміявся нервово, майже плачучи. Люди допомагали підіймати трубу. Хтось кричав на техніків сцени групи, хтось фоткав. Денис Благий поблід і відступив. Олег кинувся було з пафосним виглядом рятівника, але поліція, що чергувала на святі, вже підходила. «Це ваша конструкція?» – коротко спитав інспектор. «Документи. І негайно звільніть прохід». «Це випадковість», – мляво сказав Денис. «Ми ж…» «Випадковості для розмов у барі», – урізав інспектор. «Тут протоколи». Олег шукав очима Тетяну. Побачив її в обіймах Макара і дочок дітей навколо. В очах у нього на секунду щось колихнулося. Чи то сором, чи злість. Він підійшов на півкроку і зупинився. Ти в порядку?» Ніби й сам здивувався, що спитав. «Так», – відповіла вона коротко. «Дякую, що не нав'язувався». Він ковтнув і відійшов, мовчки. Людмила підійшла, глянула на Тетяну. «А тепер скажіть, що служниці не вміють тримати удар», – сухо кинула вбік, де стояв Денис. «Дочекайтеся повістки». Той зробив вигляд, що не чує. Увечері, коли всі нарешті розійшлися, у дворі було тихо, мирна тиша. Макар сидів на сходах, Марійка, втомлена, заснула у нього на колінах. Тетяна вийшла з пледом. «Накрию?» «Накрий обох», – усміхнувся він. Вона сіла поряд, плече торкнулося плеча, дихання лягло в один ритм.
Сьогодні я зрозумів, що не хочу, аби ти просто була поруч. Я хочу, аби ти була з нами. Я знаю, що рано говорити, але я скажу, бо не хочу знову мовчати, як колись, коли втратив. Вона ковтнула повітря. Я теж не хочу бігти від того, що вже є. Можемо спробувати. Повільно, з дітьми, з вечірнім чаєм, без зайвого. Він усміхнувся очима, тихо торкнувся її пальців, не більше. Домовились.
Через місяць суд щодо опіки поставив першу крапку. Данило лишався з матір'ю, батько графік побачень, заборона тиску на дитину. Слідство з підробкою рухалося своєю чергою. Олегу й Денису вручили підозри. Гучних заголовців не було, Людмила зробила, як обіцяла. Тихо, але чітко. Віола жартувала, що життя нарешті нагадує серіал, який можна дивитися без сорому. Будинок рук працював щодня. Ганна Василівна називала його місцем, де людям стає легше. Марійка і Данило пекли свої перші коржики і сварилися, хто гарніше розмалює. Макар креслив нову веранду і час від часу зупинявся, аби просто побачити. Тетяна говорить із відвідувачкою, щось записує в блокнот, сміється з Поліною сусідкою. Він ловив себе на думці, що довго цього хотів, навіть коли не знав, що саме хоче. Одного вечора, коли вогники під стріхою світили рівно, Людмила вийшла на ганок. «Папери готові», – сказала вона до Тетяни. «Ти адміністратор будинку рук, окремий кабінет, своя печатка і маленький бонус – частка в прибутку, за ідею і за те, як тримала людей у кризу». «Ви серйозно?» У цій сім'ї не жартують грошима. Сухо. І ще, ти колись не подала мені руки на вечорі. Сьогодні ти врятувала мою внучку. Ми розквитаємося тим, що почнемо з чистого листка. Годиться? Тетяна простягла руку перша. Годиться. Фінал вийшов не голосний, а теплий. В новорічну ніч будинок рук відкрився для сусідів. Чай, печиво, тихі пісні. Діти засинали на пледах. Макар нашкрябав на дерев'яному серці «Ладанівськ тримається». Марійка приклеїла туди свою пташку. Данило сказав: «Мамо, у нас вийшло». Віола тихцем поставила на полицю книгу «Етика», знайдену в бібліотеці, з запискою всередині. «Я не здамся». Вона підморгнула Тетяні: «Хай лежить тут, всім стане в нагоді».
«Ну що?» – спитав Макар, коли годинник на площі відбив 12-ту. «Підемо в новий рік разом?» «Разом», – відповіла Тетяна. Кроками і так довго. Вони не клялися, не обіцяли неможливого, просто стояли у своєму дворі: діти, Людмила, Ганна Василівна, сусіди, світлі ліхтарики, запах кориці і життя, яке вміло ставити всіх на свої місця, якщо не тікати з власних ролей, а вчитися їх міняти.